Коли скіфи зникли, степ не спорожнів. Через кілька століть вітер знов приніс вершників. Вони прийшли зі сходу, із-за Дону, з ревом коней і з блиском списів. Їх звали сарматами, і саме вони стали новими господарями українського степу. Сармати. Причому, що цікаво, що жінки, воїтельки та спадкоємці степу. Близько третього століття до нашої ери сарматські племена витіснили скіфів і запанували між Доном і Дунаєм. Вони походили з іранських земель, споріднених зі стародавніми персами, але на відміну від них не будували міст. Їхнє життя – рух, кінь, степ і зброя. Сармати жили у великих родових союзах – язиги, роксолани, алани. Останні дали назву Кавказу – Осетія, Аланія. Зберігає цю пам'ять досі. На українських землях сармати контролювали весь простір від Дону до Дунаю, від Азовського моря до Карпат. Вони з'явилися тоді, коли ще існували грецькі міста Ольвія, Пантікапей, Херсонес, і часто воювали з ними або брали плату за мир. Їхні вершники були легендою. Залізні шоломи, лускаті обладунки, довгі списи, сариси, що пробивали щит. А головне – жінки-воїтельки. Археологи знайшли десятки жіночих поховань із мечами, стрілами, кольчугами. У них були зламані кістки, рани, доказ, що вони справді реально воювали. Це не міф. Греки бачили їх і створили легенду про амазонок. І ось дивина. У степах України жили жінки, які не тільки правили, а й воювали на рівні з чоловіками дві тисячі років тому. Сармати вірили у культ неба і вогню. Найвищим богом був Арей, бог війни, а священним символом меч, встромлений у землю. Його ставили посеред табору і приносили йому жертви перед битвою. Могили сарматських вождів – справжні скарби, золоті прикраси, шоломи, дзеркала, грецькі амфори, срібні чаші. Археологи знаходять їх по всій Україні, від Дніпра до Дунаю. Сармати не були просто загарбниками, вони торгували, укладали союзи, приймали римських послів. Саме сарматські загони служили в армію Риму. Є згадки навіть про сарматів у Британії, а згодом частина з них осіла серед слов'ян. Їхня кров змішалася з кров'ю землеробів, і від цього союзу народився новий тип людини – вільний, гордий воїн, але з душею хлібороба. Так у степу поволі формується характер, який ми впізнаємо сьогодні – український. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступну серію про слав'ян, які створили перші держави на українських землях. Пишіть коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.